Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 31. Не впадайте у відчай. Пройдіть три етапи навчання. Що ближче до маяка, то темніше стає навколо. Японське прислів'я. Андреа була сильно засмучена. Я дала собі обіцянку більше насолоджуватися життям цього року, але цього тижня тільки що й робила, що займалася звітом, який потрібно здати завтра. Бігаю туди-сюди, як божевільна, навіть не помічаючи краси квітів у власному саду, і не можу присісти на 10 хвилин, щоб трохи відпочити. Хоча обіцяла собі, що не буду більше жити у такому ритмі. Насправді, відповіла я, у вас уже спостерігається прогрес. Ви жартуєте? Як мені все це набридло, знали б ви, сказала Андреа. Можливо, але ви вже почали помічати свій стан, і з цим вас можна привітати. Пояснюю те, чого не знала Андреа і, можливо, не знаєте ви. Навчання складається із трьох етапів. Перший етап апостеріорний. Ви вчинили якісь дії, але потім усвідомили, що хотіли б усе зробити по-іншому. Наприклад, я ж казав собі ще минулого тижня, що потрібно уважніше ставитися до мами. Або я зараз згадав про те, що вчора збирався подивитися сайт вакансій. Ці фрази добре описують цей етап. Хочете вірте, хочете ні, навчання відбувається саме тому, що раніше ви недостатньо усвідомлювали те, що відбувалося з вами. Другий етап ситуативний. Ви робите якісь дії, але саме в цей момент усвідомлюєте, що хочете все зробити інакше. Яскравий приклад – одна з моїх клієнток Сенді, яка намагається побороти агресію і роздратування. Вона розповіла мені: щойно я хочу накричати на чоловіка, то одразу розумію, що краще не робити цього, і кажу собі «відійди вбік». Але потім зриваюся, і гнів бере гору. Трапляються й інші приклади ситуативного мислення. Мені не потрібне це печиво, алкоголь, штани за $200, але я все одно це куплю. Або мені б вимкнути комп'ютер і провести цей час із сім'єю, але я все ще сиджу тут. Третій етап – апріорний. Ви усвідомлюєте, які наслідки може мати ваша дія, і контролюєте її до можливого настання небажаних подій.
Люсі, яка відвідувала тренінги із дисципліни та самоорганізації, одного разу сказала мені: «Можете порадіти за мене. Я пообіцяла собі прибрати в будинку у святкові дні і зробила це без проблем». На цьому етапі ви постійно робите те, що необхідно, і при цьому кількість успішних випадків переважає кількість невдач. Відкрию невеликий секрет. Для того, щоб перейти до третього етапу, вам необхідно пройти через два попередні. Навчання відбувається саме так. І, найімовірніше, у якийсь момент ви перестанете відчувати рух уперед. Це нормально, тому що ви краще за всіх знаєте, коли і де у вас щось іде не так, як хотілося б. Але не усвідомивши своїх дій і не навчившись ефективно справлятися із такими ситуаціями, ви ризикуєте назавжди залишитися на одному з перших двох етапів. Це вкрай важливо зрозуміти. Якби я могла дати одну єдину пораду із приводу того, як змінити в житті все, що завгодно, я б сказала: визнання вами власних недоліків чи помилок – це вже величезний прогрес. Ось чому я люблю цитувати прислів'я, наведене на початку цього розділу. Ось чому повна темрява настає перед світанком. Під час наполегливої роботи над собою завжди виникає певний момент, коли з'являється відчуття, як важко дається рух уперед і як мало зроблено. Тепер поговоримо про те, як подолати це відчуття. Є один важливий момент. Намагаючись досягти мети, поспостерігайте, як ви ставитеся до себе на цьому етапі, особливо якщо щось не виходить. Уся хитрість полягає у тому, що потрібно вміти робити правильні висновки із попереднього досвіду, а не сварити себе за зроблені помилки і в жодному разі не здаватися. Ось чому так важлива установка на особистісне зростання. Я вчу своїх клієнтів говорити собі: «Чудово, я роблю висновки. Інакше я не помітив би, як втомився і як мені все набридло. Який урок я маю винести із цієї ситуації на майбутнє?» Коли Андреа поставила собі це запитання, вона зрозуміла, що не зробила жодних нагадувань щодо того, щоб трохи посидіти і відпочити або прогулятися в саду. Андреа прикріпила великі записки із обох боків вхідних дверей до свого будинку, щоб їх було видно і при вході, і при виході. Щоразу, читаючи ці записки, Андреа робила або одне, або інше. «Я підбадьорилася», – сказала вона під час наступної зустрічі. «Мені стало трохи легше. Тепер я почала помічати, коли сильно перевтомлююся на роботі».
Навчаючись нового, ми можемо успішно пройти всі етапи. Але це трапиться тільки за умови, що ми будемо підтримувати себе на ранніх стадіях, станемо сміливішими, нагадаємо мозку, як прагнемо успіху, і найголовніше, зробимо висновки із минулого досвіду заради майбутніх досягнень. Розділ 32. Демонструйте міцність духу та витримку. Виглядати успішним – це вже 80% успіху. Вуді Аллен. У мене є знайомий, який раніше курив. Протягом багатьох років він періодично намагався позбутися цієї звички, але завжди через тиждень, місяць чи рік починав знову. У черговий раз, коли він кинув курити, я запитала його, як ідуть справи. Послідувала проста відповідь. «Чудово, це зовсім не важко, я вже кидав мільйони разів». Я тоді чудово знала, що він укотре не втримається. Це важко, дуже важко. І те, що він не визнавав складності завдання, змушувало його знову і знову повертатися до своєї шкідливої звички. У нього ніколи не вийшло б кинути палити, якби він не усвідомив у підсумку усієї складності досягнення цієї мети. Ще я пам'ятаю свого чоловіка через рік після того, як він кинув курити травку. Дон тоді сказав мені: «Ти знаєш, я радий, що вона заборонена. Якби вона продавалася на кожному розі, боюся, я міг би стати наркоманом». Він визнавав, що забути про травку було дуже складно, але це зізнання його звільнило. Воно допомогло Дону набути впевненості у тому, що він успішно впорався зі своїм завданням. Зміна вкорінених звичок і стійкого способу життя може бути складною, особливо якщо йдеться про фізичну залежність від алкоголю, нікотину або наркотиків. Сюди ж можна додати переїдання або анорексію. Так влаштований головний мозок. Він постійно виконує звичну програму дій, тому навіть уявна боротьба зі шкідливою звичкою може вважатися подвигом. Я нещодавно почала працювати з дівчиною 20 з гаком років. Вона страждає на зайву недовірливість, підвищену тривожність і напади гніву. Вона хоче стати спокійною, відчувати вдячність до оточуючих і навчитися мислити позитивно. Не можу повірити, наскільки це важко, нарікає вона. Я завжди кажу їй, що вона чинить дуже розумно, займаючись собою у цьому віці. Можна тільки здогадуватися, що буде з нею та з її негативними звичками, коли їй виповниться 53 роки, як мені зараз.
Це важко ще й тому, що якщо людина насправді хоче будь-що змінити у своєму житті чи набути нової звички, їй потрібно обов'язково продемонструвати твердість духу і прийняти цей виклик. Я нещодавно прочитала статтю про Івану Чабак, викладачку акторської майстерності, у якої навчалися Бред Піт, Геллі Беррі та Шарліз Терон. Вона розповідає про своїх найкращих студентів. Усі, хто домігся видатних результатів, показали приголомшливу працездатність і завзятість. Бред працював у 3 місцях і жив у гуртожитку із 5 сусідами по кімнаті для того, щоб дозволити собі брати уроки акторської майстерності. Те, чого хочете домогтися ви, може потребувати таких самих зусиль і самовіддачі. Це вам не з'їсти тістечко, прогулятися в парку і впасти на ліжко, всипане трояндами. Якби це було так, ви не потребували б цієї книжки, а впоралися б і самі з усіма завданнями. Легко і просто. Твердість духу залучає до цього процесу розумові, емоційні та духовні ресурси, які дають можливість рухатися до мети. Ви визнаєте, що ваша робота над собою дуже серйозна і готові до будь-яких складнощів. Моя клієнтка Конні – найкращий тому приклад. Життя самотньої матері 3 дітей, один з яких страждає на аутизм, сповнене складнощів фінансового та особистого характеру. Але я мала щастя спостерігати за нею протягом останніх 4 років і бачити, як вона розквітає. Одразу після наших розмов Конні ставить перед собою мету. Байдуже, наскільки складною вона може бути у її життєвій ситуації. І завжди вимовляє 4 чарівні слова «Я можу цього досягти». А потім успішно виконує задумане. Вона створила процвітаючий бізнес, розірвала безперспективні стосунки з чоловіком, стала займатися спортом і навчилася правильно харчуватися. Гідний приклад прояву твердості духу. Заради неї самої, заради синів і взагалі заради життя. Маючи подібну твердість духу, ми демонструємо витримку. Згідно з нещодавніми дослідженнями, проведеними в Університеті Пенсильванії, витримка необхідна не тільки для досягнення успіху. Вона може бути так само важлива, як і усі інші фізичні можливості людини.
Дослідники виявили, що люди, які володіють цією якістю, більше за інших здатні досягати позитивних результатів у навчанні, роботі та інших справах. Це, на думку вчених, можливо тому, що такі люди йдуть до мети, незважаючи на усі складнощі, і можуть долати перешкоди, які неминуче виникають під час виконання будь-якого довгострокового проекту. Не можна сказати однозначно, є в кожному з нас витримка чи ні. Ця якість виховується в людині, коли вона зміцнюється у своєму рішенні домогтися того, чого вона сильно хоче. І неважливо, наскільки складною в досягненні буде ця мета. Вчимося говорити відверто. Я пересилила страх. Мені завжди було складно говорити про те, чого я насправді хочу, розповідає Марія. Частково це відбувається тому, що я не завжди сама знаю, чого мені хочеться. Але частіше через моє небажання розгойдувати човен. Я просто погоджуюся з думкою інших. Цього року я вирішила твердо висловити наболіле, зокрема і своєму чоловікові, із яким зустрічаюся 2 роки. Спочатку я стала робити записи, щоб прояснити для самої себе, у чому полягає моя аргументація. Потім, перед нашою зустріччю, я відрепетирувала розмову між нами за схемою «Ти висловлюєш свою думку, а я свою». Коли ми зустрілися, я заново обдумала сценарій бесіди. Досить сумнівів, вирішила я. Скажи йому, про що думаєш. Спочатку мені було дуже страшно через невпевненість у собі, але потім із кожним новим поворотом розмови на душі ставало спокійніше. Я витримувала, навіть коли він зі мною в чомусь узагалі не погоджувався. А позитивним моментом цієї історії стало те, що мені тепер набагато легше розмовляти відверто із іншими людьми. Секрет полягає у тому, що спочатку я приводжу свої думки до ладу, а потім пересилюю страх і починаю говорити. Розділ 33. Робіть розбір польотів після гри. Навіть якщо ви обрали правильну дорогу, не можна просто так сидіти і нічого не робити. Вас зіб'ють проїжджаючі. Уілл Роджерс.
Мій клієнт Глен вкрай амбітний топ-менеджер, один із тих, хто вимірює свою цінність для компанії годинами, проведеними на робочому місці. Керівник порадив Глену звернутися до мене, оскільки був не зовсім задоволений роботою Глена і тим, що він абсолютно не вмів слухати, завжди і в усьому наполягаючи на своїй точці зору. Ми говорили з Гленом про те, як важливо вміти ставити запитання. Я попросила його виконати одне домашнє завдання. Протягом наступних 2 тижнів підрахувати, скільки запитань він поставить і скільки ствердних заяв зробить під час робочих зустрічей. Коли він прийшов до мене наступного разу, я одразу запитала його про результати. Глен відповів: «Я був настільки зайнятий, що в мене не було часу подумати над цим». І зізнався: «Сподіваюся, що в мене тепер усе виходить краще, але не знаю наскільки». Я пояснила Глену, що рефлексія прискорює процес навчання. У відповідь він подивився на мене так, ніби я виявилася прибульцем із Марсу. Не думаю, що він будь-коли у своєму житті ставив подібні запитання із приводу себе і своєї поведінки. І раптом я зрозуміла, як потрібно було діяти. Я знала, що він любить футбол, тому запитала його. Ви, мабуть, знаєте, що після матчу тренер збирає гравців, і вони аналізують минулий матч для того, щоб наступного разу зіграти краще. Ось що я маю на увазі. Розбір польотів після гри. У Глена загорілися очі. Раптом він зрозумів, чого я від нього домагалася. Ми з ним домовилися, що він не буде безпосередньо думати про те, як спілкується з людьми. Така була його звичка не думати про це. Але має щоразу проводити аналіз своїх дій після ділових зустрічей. Глен зрозумів те саме, що, можливо, знаєте і ви, якщо маєте звичку робити розбір польотів після гри. Аналіз минулих дій дає нам змогу коригувати їх у правильному напрямку. Відстеження кількості поставлених запитань під час попередніх зустрічей нагадувало Глену про те, що потрібно продовжувати ставити запитання під час нарад. Досить скоро це увійшло в нього у звичку. І Глен, і його керівник залишилися задоволені результатом.
Рефлексія також прискорює процес навчання, бо дає змогу оцінити і за потреби скоригувати власні дії. Що в мене вийшло? Що я можу зробити краще наступного разу? Ці два запитання ідеально відображають суть рефлексії. Вони дають змогу зафіксувати у свідомості відчуття успіху і зрозуміти, яких поліпшень ви досягли. При цьому вам не доведеться відчувати почуття сорому або провини. Одного разу я проводила груповий тренінг лідерства протягом 9 місяців, допомагаючи людям створити високоефективну команду. Щотижня група покращувала свої результати. Яким чином? За підсумками кожного заняття люди ставили собі ці два простих запитання. Коли і яким чином вам слід аналізувати свої дії? Наприклад, ви вже поставили мету із вимірюваними характеристиками – виділяти 2 години на тиждень тільки на себе. Можливо, ви захочете аналізувати свої успіхи щотижня, щопонеділка під час ранкових поїздок на роботу. Що ж у вас вийшло на перший раз? Мені не вдалося витратити 2 години на себе, але я змогла виділити 1 годину в суботу, щоб почитати роман, лежачи в ліжку, поки чоловік водив дітей на футбол. Що ви можете зробити краще наступного разу? Дуже важко викроїти для себе одразу 2 години вільного часу. Цього тижня я виділю для себе 1 годину в суботу і 1 годину у вівторок ввечері, коли діти вже ляжуть спати. Наступного понеділка ви зможете знову поставити собі ці два запитання для того, щоб скоригувати свої дії і нарешті знайти найбільш підходяще рішення поставленого завдання. І немає таких причин, через які ви не можете додати цю практику до вашого арсеналу. Аналіз ваших попередніх дій і правильні висновки з них – один із найкращих шляхів досягнення успіху.